Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Так важливо кожному з нас, щоб наші думки під час нашої молитви перебували в Бозі. Де би ми не молились, наприклад, в храмі під час богослужінь, або вдома молитовне правило, або в таємній кімнаті виливаємо своє серце перед Господом, або, наприклад, Ісусову молитву. Так важливо, щоб наші думки, так би мовити, ніде не літали, але оселялись в Бозі. Так важливо, щоб наші думки були сконцентровані на Господі, дорогі в Христі, браття та сестри. Така молитва буде дуже корисною для нас. Така молитва буде дуже плідною для кожного з нас. І така молитва буде вести нас до дійсного молитовного споглядального життя. Дорогі в Христі, браття та сестри. Тому під час молитви ми не лише маємо відкривати своє серце для Господа, не лише маємо приходити до Господа в покаянні, в смиренні, з вірою, але також звертати свою увагу на свої думки, а де вони під час молитви перебувають, щоби наші думки під час молитви, коли ми звертаємось до Бога, перебували в Бозі, щоби споглядали Господа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.